А що після молебну ще вони підуть?
Хто?
Ні. Ти раз
Благословений Бог наш нині повсякчас і на віки віки.
Амінь.
Слава Тобі, слава Тобі.
Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діб і життя подателю, прийди, вселися в нас і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посіти і зціли немочі наші, імене Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство, сила, слава Отця і Сина, і Святого Духа, і по всей час, на віки віки.
Амінь. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Прийдіте, поклонімся Цареві нашому Богу, прийдіте, поклонімся Христові Цареві нашому Богу, прийдіте, поклонімся і припадім до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого. Бог наш пристановище і сила, помічник у скорботах, що вельми напали на нас, тому не будемо боятись, коли порушується земля, і гори обертаються в глибини морські. Зашуміли й порушилися води їх, порушилися гори силою Його. Бистрі течії ріки веселять місто Боже, освятив оселю свою найвищий. Бог посеред неї, вона не порушиться, поможе їй Бог рано вдосвіта. Затривожилися народи, захиталися царства, Він дав голос свій, порушилася земля. Господь сили з нами, заступник наш Бог Якова. Прийдіть і побачте діла Господні, які чуда вчинив Він на землі, припиняючи війни до кінців землі, потрощить він лук, зломить зброю, спалить щити вогнем. Заспокойтеся і пізнайте, що я Бог, я прославлюся між народами, прославлюся на землі. Господь сили з нами, заступник наш Бог Якова. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Мирі Господу помолімся.
Господи, помилуй.
За мир з висот і спасіння душ нашого Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир всього світу, добре стан, святий Бог церков, з'єднання всі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святий храм цей, за те, що вірою, страхом Божим ходінням Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святійшого Вселенського архиерея Лева, Папу Римського, блаженнішого патріарха на Святослава, за просвященнішого архієпископа митрополита нашого Кир Володимира, просвященнішого єпископа нашого Кир Василія, За єпископа нашого Кир Петра, чесне пресвітерство Христі дияконство, за весь прийди Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Що як лук мідний вчинити силу, вірний той кріпити, десницю їх місцю, силу Твоєю на за перемогу супостатами нашими, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Що подати нам славу, незборимо непереможну силу мужі з Христом не воїнству нашому, на перемогу над ворогами, супостатами всіми випадками, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Що сповнити сором безчестям лиця супротивників наших серця і сповнити страхом і жахом, що на Господні гнав їх і вражав, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Що вислухати крик Святої Церкви, зітхання невірцю нашу, вивести з тління життя полонених ворогами, супостатами слух його, які почали скороднення взивають, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, храни нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну нашу Богородицю, присною миру з усіма святими пом'янувши, сам сон життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо тобі належить всяка слава, влада, честь і поклоніння раз мечем тим Отцем і Пресвятим і Духом по всей час, і на віки віки.
Амінь. Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Сповідать Господи була і повік милість Його.
Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Обійшовши, вступила в неї ім'я Господнє, прославив я її.
Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Не умру жити, буду повік діла Господні.
Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Камінь, який знесло будностей, став головою вугла від Господа, слався він дивний на очах наших.
Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє. Спаси, Господи, людей Твоїх і благослови насліддя Твоє, перемоги благовірному народові на супротивників даруй, і Хрестом Твоїм охорони люд Твій. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Заступництво, перед яким благовіємо, і з яким не осоромимося, не погорди, благая молитвами нашими, всеоспівана Богородице, утверди православну громаду, спаси благовірних людей, укріпи в справедливості правління їх, І подай їм з небес перемогу, бо ти Бога породила, єдина благословенная.
Будьмо уважні, мир усім, премудрість, будьмо уважні.
Господь кріпость людям своїм дасть, Господь благословить людей своїх миром.
Принеси, Господи, Сини Божий, призи Господи, молодих баранців.
Господь кріпость людям своїм дасть, Господь благословить людей своїх миром. До Ефесян святого апостола Павла читання.
Премудрість. Будьмо уважні.
Браття, кріпіться в Господі та в могутності Його сили, одягніться в повну зброю Божу, щоб ви могли дати відсіч хитрощам диявольським. Нам бо треба боротися не проти тіла і крови, а проти начал, проти властей, проти правителів цього світу темряви, проти духів злоби в піднебесних просторах. Ось чому ви мусите надягнути повну зброю Божу, щоб за лихої години ви могли дати опір і, перемагаючи все, міцно встоятися. Стійте, отже, підперезавши правдою бедра ваші, вдягнувшись у броню справедливості і взувши ноги готовність, щоб проповідати ви Євангелію миру. А над усе візьміть щит віри, яким здолаєте засити всі розпечені стріли лукавого. Візьміть також шолом спасіння і меч духовний, тобто Слово Боже.
Ми будьмо уважні.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Премудрість просім, вислухаймо Святої Євангелія. Мир усім.
І Духові Твоєму.
Від Марка Святої Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Сказав Господь своїм учням, майте віру, бо істинно кажу вам, хто скаже цій горі, двигнись, кинься в море, не сумнівається у своїм серці, віритиме, що станеться те, що каже йому так. Тому кажу вам усе, що будете просити, молити, вірите, що одержите, буде вам так. Зостоїте на молитві, прощайте, мати, що коли по кого-небудь, що Отець ваш на небі, прости вам провини ваших, коли вас не, коли ви ж не простите, Отець ваш, що на небі, не простить провин ваших.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй молимось, вислухай і милостиво помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за святійшого Вселенського архиерея, Лева Папу Римського, блаженнішого патріарха, нашого Святослава, за преосвященнішого архієпископа, митрополита нашого Кир Володимира, за преосвященнішого єпископа нашого Кир Василія, за єпископа нашого Кир Петра, за тих, що служить словом храмі цьому, за всім наших духовних, всіх во Христі, братів наших.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за бомбережний народ наш, за правління, за все військо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Не на постріли уповаємо, не зброї наша, рятуй нас, Господи, допоможи Твої смутні, просимо силу Твою, сподіваюсь, постаємо проти ворогів наших, ім'я Твоє вірно прокликаю, землі молимося самотній, Господи, вислухай милостиво, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Захиснику вірний, пошли стріли свої, Господи, замішання свої серед ворогів наших, пошли звести руку свою, покори їх, Христолюбитому воїнству нашому, віддай їх. Молись, милосердний Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Що воїнство наше непоборне, переможне було ворогами, щоб мир і славу селилися на землі нашій, сильно молимось Тобі, Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося, милостиво, Господь, хай сили свої українські воїни захищають батьківщину совєтського агресора, бором ворожих всяких нападів, і з всякої смертельної рани збережи їх, хто щоб не здобули перемогу за волість, нашу гідність, нашу народу, Господи, і зійшли Боже благословення на воїнів Петра, Тараса, Романа, Василя за воїна, Романа, Мирослава, Боже благословення, для воїнів слуг Божих, за Божу поміч опіку Матері Божої, для воїна Михайла, за воїна Володимира, Миколи ще молимось, за Боже благословення, для воїна Сергія, благословення воїна Михайла, Романа Ганусі, благословення військового Романа, його побратимів за воїна Ярослава Олександра, воїна Василя Богдана, же Боже благословення, воїна Степана, воїна Богдана, за всіх воїнів, Боже благословення воїна, слуг Божого Олександра, за Боже благословення воїна Миколи, Володимира Василія, за здоров'я воїнів Михайла, Ігоря, Боже благословення воїна Андрія Олега, за благословення воїна Романа, за благословення раба Божого воїна Дениса, за благословення воїна Романа, його побратимів, за Боже благословення військового Романа, військової Олени, Ігоря, за воїна Віталія, ще молимось за щасливе повернення з полону воїна Романа, ще молимось за воїнів, які провели безвісті, воїна Миколи, воїна Сергія, воїна Ігоря, воїна Андрія, за всіх воїнів, які молимось, вислухай, милостиво, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Вислухай нас, Боже, спаси нашу уповання всі кінці землі, ти, що на море далеко, милостивий, будь милостивий, владико, до гріхів наших, помилуй нас, милостивий, що Бог єси, тобі славу славимо Отцю і Сину, Духу, по всей час, і на віки віків.
Амінь.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Господи, Боже сил, Боже спаси нашу, Боже, єдиний твориш чудеса, зглянься милості, щедрот, смирення слуг своїх, що любно вислухай, помилуй нас. Отбори наші, зібрались нашу, погубити нас, зруйнувати святині наші. Ми грішні, недостойні покаяння, змилення молимось Тобі, поможи нам, Боже. Спаси до наших, збави нас ради імени Твого, що не сказали вороги наші, Бог покинув їх і немає збавителя, Спасителя радше, хай пізнають всі народи. Цей Бог наш, люди твої силу, люди твої силу Твоє збережи, створи з нами, знамення на благо для нас, таки наші бачили нас, покорилося. Так, Господи Боже, спаси до нас силу, покаяння заступниче, не згадай беззаконь неправд людей Твоїх, не вернися від нас у гніві Твоєму немилості, щедрота, посіти смирення слуг Твоїх, що приведе до Твого благоутробі, постань на поміч нам, оберни нечестивих зухвальство їх на страх і втечу. Христолюбитому ж воїнству нашу, були сильні відвазі, мужності поконати, наздогнати імені Твоєму, перемогти їх, а тим, що вони призначив, покласти тобі за вітчизну своє життя, простим прогрішні їх день праведної відплати, і подай вінці нетлінні, де си заступник, переможець спасіння всім, хто на тебе уповає. І славу славимо Отцю і Сину, і Духу по всей час, і на віки віки.
Амінь.
Премудрість.
Чеснішу від херовимів і незрівняно славнішу від серафимів, що без отління Бога слава породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Слава тобі, Христе Боже, уповання наше, слава тобі.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами пречиста славна, всехвальне преподобного Отців наш, всі святий помилуй, спаси нас, як благий людинолюбний.
Амінь.
Христос ся рождає, дорогі во Христі, брати і сестри. Сьогодні ми розважаємо і роздумуємо, які природні умови, чи буде сьогодні світло виключене, чи ні, чи буде тепло і затишно в наших домівках і оселях. А чи сьогодні хтось розважає і роздумує, а чим сповнене моє серце довірою до Господа? Чи сьогодні хтось з моїх ближніх очікує, що я промовлю до свого батька, як то дитина за своїх братів і сестер, які в окопі, які перебувають у морозі, які б не бачили дні, тижні, місяці, роки свою дружину, дітей, які забули, що то є затишок і родинне тепло, який атакує думки через слова, через вислови князь цього світу, князь брехні, диявол. Покинь, полиши, втрать довіру, що немає когось, хто має стояти на сторожі миру і любові. Сьогодні цих людей розуміє особливо Христос, який виконував волю Небесного Отця, якого також різні обставини, різні люди, діти Божі, промовляли, запитували.
Які говорили, яке може бути Царство Боже, яке може бути спасіння, яке може бути прояв Боже милосердя і любові. Міняються роки, тисячоліття, не міняється людська сутність. Чим наповнює себе людина, творіння Боже. Сьогодні можемо побачити, що за дві більше тисячі років не змінилося нічого. Людина живе своїм баченням, розумінням, своїми проектами, розважанням. Що було мені добре, моїм рідним і близьким. А хто вже далі від моєї домівки оселі, хто вже поза межами моєї огорожі, мого простору, це його бачення, розуміння, це його випробування. Але сьогодні Бог покликав нас, не дивлячись на погодні умови, на всі ті думки, твердження, перепони, ми є тут. Єднаємося у молитві. Віримо, що наша жертва і присутність для когось є вагомою. Для когось наша молитва сьогодні спасе і захорони той дар життя, який він отримав від Небесного Отця. Бо сьогодні Євангелист Марко промовляє, чи маєш ти віру, каже Господь. І я вірю, що кожен з вас має віру, бо прийшов сюди по поклику віри і довіри до Бога, що цей час, коли я проведу з Богом, то Бог той час дарує для таких, за яких ми просимо, молимося, приносимо намірення і жертви. І ми віримо, що наша молитва, як каже Господь, може чинити те, що не може чинити ніяка зброя цього світу, яку створила людина. Захистити, зберегти дар життя. А кого хтось може і через ці горнило війни прийде до Бога, повірить і наповнить своє життя Царством Божим. Тому сьогодні, Господи, даруйте Царство Боже той мир і ту любов для кожного з нас, хто тут присутній. Що ми через свою цю намірення і жертовність принесли всім нашим братам і сестрам, дітям Божим, які є в окопах, які є горнилі цієї війни, цієї жорстокості, гніву і ненависті. Боже, благослови їх, збережи їм життя, наповни їхнє життя духовним змістом осягати Царство Боже. Христос ся рождає.